7 сигналів, які подає ваше тіло за 30 днів до інсульту. Уявіть, що ваше тіло намагається попередити вас про потенційно небезпечний для життя інсульт за місяць до нього. Це може здатися неймовірним, але багато людей, які пережили інсульт, згадують ледь помітні симптоми за кілька днів або тижнів до нападу. Попередження, які, якби їх розпізнали, могли б забезпечити своєчасне лікування і змінити їхню долю. Інсульт є однією з основних причин смертності та інвалідності в усьому світі, вражаючи мільйони людей щороку. Щорічно близько 15 мільйонів людей у світі страждають від інсульту, 5 мільйонів не виживають, а ще 5 мільйонів залишаються з постійною інвалідністю. Лише у Сполучених Штатах в середньому кожні 40 секунд хтось страждає від інсульту. Проте, незважаючи на свою поширеність, інсульт може здаватися раптовим і несподіваним. Правда полягає в тому, що ваше тіло часто посилає ранні попереджувальні знаки, і їх розпізнавання може буквально врятувати ваше життя або життя вашої близької людини. Ця розповідь проведе вас через 7 важливих сигналів, які ваше тіло може подавати за 30 днів до інсульту. Ми заглибимося в реальні історії з життя, наведемо статистичні дані та зрозумілі пояснення кожного сигналу. Тон доброзичливий і легкий для сприйняття, але повідомлення життєво важливе. Не ігноруйте ці ознаки. Перш ніж ми зануримося в сигнали, важливо зрозуміти, чому виникають ці ранні симптоми. Вони часто виникають через міні-інсульти або транзиторні ішемічні атаки ТІА. ТІА – це, по суті, короткочасне блокування кровотоку до мозку, попереджувальний інсульт, який тимчасово спричиняє симптоми, схожі на інсульт, а потім минає. Подумайте про це як про сигнальну систему вашого організму. Насправді, приблизно у кожної третьої людини, яка пережила ТІА, протягом року трапляється більш тяжкий інсульт, а ТІА передують приблизно 15% всіх інсультів. Це страшні шанси, але вони також означають, що ми часто отримуємо другий шанс, шанс діяти до того, як розвинеться повномасштабний інсульт. Тож давайте розберемося. Ось 7 тривожних ознак, які можуть з'явитися за місяць або кілька днів до інсульту. Будьте уважні, розпізнавання навіть одного з цих сигналів може стати ключем до запобігання трагедії. Перша раптова слабкість або оніміння з одного боку тіла є однією з найяскравіших ознак можливого інсульту. Це може означати втрату чутливості або сили в обличчі, руці або нозі з одного боку. Наприклад, ви не можете тримати чашку кави в одній руці або помічаєте, що одна сторона вашого обличчя опускається або німіє, коли ви посміхаєтесь. Медичні експерти вважають односторонню слабкість, оніміння серйозним сигналом тривоги. Вона часто згадується першою серед попереджувальних ознак інсульту.
Причина проста. Зазвичай інсульт вражає одну півкулю мозку, що порушує рух і відчуття на протилежній стороні тіла. Отже, якщо раптово слабшає ліва сторона, це може вказувати на проблему в правій півкулі мозку або навпаки. Цей сигнал може бути ледь помітним або короткочасним, особливо якщо він спричинений міні-інсультом ТІА. Через кілька хвилин ви можете почуватися добре, тому його легко проігнорувати. Не ігноруйте. Раптове оніміння або слабкість обличчя, руки чи ноги, особливо з одного боку тіла, не є випадковим. Ваше тіло кричить про увагу. Згідно з опитуванням, лише 10% людей, які мали ці тривожні симптоми, визнали їх справжніми, а це означає, що надто багато людей їх ігнорували. Багато хто вважав, що це нічого серйозного, судома, защемлення нерва або просто неправильне положення руки під час сну. Прикладом може слугувати випадок однієї 60-річної жінки. Однієї ночі її права рука заніміла і ослабла, але вона наполягала, що це просто защемлення нерва. «Це не інсульт», – сказала вона своїй стурбованій доньці. Наступного дня вона вже не могла тримати ручку цією рукою. Дійсно, вона перенесла інсульт. Зрештою, вона отримала лікування та реабілітацію, але її історія слугує застереженням. Якщо ви відчуваєте раптову, незрозумілу слабкість у руці, нозі або обличчі, навіть якщо вона минає, поводьтеся з нею як з невідкладною. Негайно викличте лікаря або зателефонуйте 911. Набагато краще мати хибну тривогу, ніж втратити шанс зупинити інсульт. Друга плутанина або проблеми з мовленням, труднощі з мовленням або розумінням сказаного – ще один важливий тривожний знак. Раптом ви можете виявити, що не можете сформувати зв'язне речення, нерозбірливо вимовляєте слова або відчуваєте розгубленість від того, що говорять інші. Це не провали в пам'яті, які накопичуються з віком, а радше раптовий початок проблем з комунікацією. Наприклад, ви намагаєтеся сказати «я в порядку», але виходить нечітко, або ви просто не можете підібрати слова, або хтось ставить вам просте запитання, а ви дивитеся на нього розгублено, наче він говорить іншою мовою. Ці епізоди можуть тривати лише кілька секунд або хвилин, при ТІА, а потім все повертається до норми, що змушує багатьох не звертати на них уваги. Але проблеми з розмовою або розумінням мови – це добре відома тривожна ознака інсульту. Насправді лікарі зазначають, що порушення мовлення є одним з найпоширеніших симптомів при інсульті. Якщо це відбувається короткочасно, а потім ви почуваєтеся добре, це, ймовірно, є терміновим попередженням, а не зеленим світлом. Реальний приклад.
41-річна жінка була на роботі і раптом почала невиразно вимовляти слова посеред розмови, а потім швидко прийшла до тями. Вона списала це на мігрень. Насправді ж це був тривожний знак. Діагностичні тести виявили розрив артерії на шиї, який блокував приплив крові до мозку. Вона була на межі інсульту, і це короткочасне утруднення мовлення стало тривожним сигналом. Підсумок. Якщо ваша промова раптово провалилася або ви відчуваєте себе дуже розгублено без видимої причини, поставтеся до цього серйозно. Не думайте, що ви просто втомилися або відчуваєте космічний синдром. Це може бути сигнал мозку про наближення інсульту. Поговоріть про це, якщо можете, і негайно зверніться по допомогу. Тепер перейдемо від спілкування до іншого критично важливого відчуття – зору. Іноді попередження про інсульт впливає не на ваші слова, а на те, що ви бачите. Третя зміна або втрата зору. Зір – і це ще одна сфера, де можуть з'явитися попереджувальні ознаки інсульту. Раптові зміни зору, такі як розмитість, двоїння в очах або часткова втрата зору, часто ігноруються як можливі ознаки інсульту. Ви можете звинувачувати у цьому вік або перенапруження очей, але раптова зміна зору в одному або обох очах – це серйозний тривожний сигнал. Наприклад, ви можете раптово відчути, що на одне око опустилася темна завіса, або у вас може виникнути епізод двоїння або сильної розмитості зору, що триває кілька хвилин. Ці симптоми можуть з'являтися і зникати, що дозволяє легко звинуватити в них втому. Однак неврологи попереджають, що тимчасова втрата зору може бути ознакою неминучого інсульту і вимагає негайної медичної допомоги, так само як біль у грудях може бути пов'язаний з серцевим нападом. Що тут відбувається? Інсульт або ТІА, що вражають ділянки мозку або кровоносні судини, відповідальні за зір, можуть спричинити ці зміни. Якщо інсульт стався в потиличній частці, зоровий центр у задній частині мозку, або зачепив зорові нерви, судини, наприклад, артерію сітківки, ви можете втратити зір на одне око або на одній стороні поля зору. На відміну від поступових змін зору, епізоди, пов'язані з інсультом, як правило, починаються дуже раптово. Однієї миті ваш зір нормальний, а наступної ніби хтось клацнув вимикачем. Такий раптовий початок вказує на те, що це не лише проблема з очима, але й потенційно проблема з мозком. Розглянемо випадок, про який повідомили офтальмологи. У 70-річному чоловіка періодично траплялися епізоди, коли зір у правому оці темнішав і зникав приблизно на 5 хвилин.
Це відбувалося місяць за місяцем. Спочатку він не звертався по допомогу, думаючи, що це просто вікова проблема. Коли він нарешті звернувся до офтальмолога, правда з'ясувалася. Ці епізоди були спричинені зменшенням кровотоку, міні-інсультом в артерії ока. Іншими словами, це були попередження про можливий інсульт. Якщо ви помітили, що ваш зір стає нечітким або темніє в одному оці без попередження, навіть якщо він повертається, не ігноруйте це. Те ж саме стосується двоїння в очах або раптової втрати периферійного зору. Негайно зверніться до лікаря. Офтальмологічний огляд може насправді врятувати ваш мозок, адже офтальмологи іноді можуть виявити ознаки судинних проблем, які вказують на ризик інсульту. Коротше кажучи, порушення зору може бути раннім сигналом тривоги для вашого організму. Далі ми розглянемо попереджувальні знаки, які впливають на вашу рівновагу та стабільність. Йдеться не про те, що ви бачите або говорите, а про те, як ви стоїте і пересуваєтеся. Четверте запоморочення, втрата рівноваги або координації. Якщо ви коли-небудь відчували, що все навколо крутиться або ви раптом не можете втримати рівновагу, зверніть увагу. Раптове запаморочення або втрата координації може бути ранньою ознакою інсульту, особливо якщо він вражає мозочок, центр рівноваги, або стовбур мозку. Ви можете встати і одразу відчути сильний приплив запаморочення, або просто йти, коли раптом почнете хитатися. Деякі люди описують відчуття дуже нестійкого стану, ніби вони п'яні, або перебувають у човні, що рухається, навіть не вживаючи алкоголю. Це не легке запаморочення, яке ви відчуваєте, коли занадто швидко встаєте, воно часто інтенсивне і виникає раптово. При аналізі людей, які повідомили про симптоми ТІА, близько 14% відчули раптове утруднення при ходьбі, запаморочення або втрату рівноваги як попередження. Це значна цифра, яка підкреслює важливість звертати увагу на рівновагу свого тіла. На жаль, люди часто пов'язують раптове запаморочення з чимось незначним, наприклад, з проблемами внутрішнього вуха або стресом, але довіряйте своїй інтуїції. Одним із прикладів є випадок Чаріті, 44-річної вчительки, яка раптово втратила рівновагу і впала, коли просто потягнулася за склянкою води. У неї так паморочилося в голові, що кожного разу, коли вона намагалася встати, вона падала знову. У її випадку інсульт порушив її рівновагу. Тривожний епізод, який врешті-решт відправив її до відділення невідкладної допомоги для невідкладного лікування. Ключовий урок. Раптове, сильне запоморочення або втрата рівноваги є тривожними ознаками. Якщо ви раптом не можете йти по прямій лінії або відчуваєте настільки сильне запоморочення, що змушені триматися за щось, щоб утримати рівновагу, розглядайте це як надзвичайну ситуацію.
Негайно сядьте, щоб уникнути падіння, і покличте на допомогу. Це може бути тимчасова проблема з внутрішнім вухом, а може бути прелюдією до інсульту. Тільки медичне обстеження може визначити, що саме. Наступною тривожною ознакою, яка часто перетинається із запамороченням, є труднощі з пересуванням або ходьбою. Розглянемо її детальніше, оскільки вона також може з'являтися самостійно. П'яте. Труднощі при ходьбі або пересуванні, незграбність або спотикання. Попередження про інсульт також може проявлятися у вигляді раптового ускладнення пересування, навіть якщо ви не відчуваєте класичного запаморочення. Ви можете відчути, що ходити стає несподівано складно, ваші ноги не координуються, або ви спотикаєтесь без видимої причини. Може здатися, що ваше тіло просто не слухається того, що наказує йому мозок. Це виходить за рамки простого спотикання на тротуарі. Це постійна незграбність або втрата контролю, що є нехарактерним для вас. Можливо, ваша нога починає волочитися, через що ви зачіпляєтесь за носок взуття, або ваша хода стає нерівною. У деяких людей виникають проблеми з дрібною моторикою. Раптом вони не можуть друкувати на комп'ютері або випускають клавіші та кнопки, наче їхні руки не працюють належним чином. Ці ознаки можуть збігатися зі слабкістю, згаданою в сигналі номер 1, але навіть якщо немає явного оніміння, будь-яка раптова зміна вашої здатності координувати рухи або нормально ходити є серйозним попередженням. Наприклад, дуже здорова жінка раптом виявила, що не може змусити своє тіло піднятися, як би вона не намагалася, її руки і ноги не реагували належним чином. У її випадку інсульт закоротив зв'язок між її мозком і тілом, ненадовго залишивши її в пастці в тілі, яке не підкорялося. Важливо, щоб ви знали свій нормальний рівень координації. Якщо ви раптом стали незграбними у незвичний для вас спосіб, не ігноруйте це, особливо якщо це впливає на одну сторону більше, ніж на іншу, або з'являється і зникає. Можливо, ваше тіло сигналізує про ТІА або міні-інсульт, який впливає на ділянки мозку, що відповідають за рух. Якщо ви відчули це, негайно зверніться до лікаря. Він може провести неврологічні тести, щоб перевірити, чи немає ледь помітної слабкості або втрати координації, які вказують на наближення інсульту. Далі йде попереджувальна ознака, яка може бути страшною, але зустрічається рідше – непритомність або судоми. Шоста. Непритомність або судоми. Страшно подумати, що непритомність або судомні напади можуть бути ранньою ознакою інсульту, але це може статися.
Це не так часто, як інші ознаки, про які ми говорили, але вони задокументовані, особливо при певних типах інсультів. Непритомність, втрата свідомості або незрозумілий напад у людини, яка не страждає на епілепсію, повинні викликати занепокоєння. Часто це пов'язують зі зневодненням, гіпоглікемією або стресом, і так, це найбільш вірогідні причини. Але якщо чіткої причини немає, лікарі розглядають неврологічне походження, включаючи інсульт або ТІА. Інсульт у задній частині мозку або в стовбурі мозку може раптово порушити свідомість, а деякі інсульти, особливо геморагічні або ті, що зачіпають кору головного мозку, можуть спровокувати напад ще до появи інших симптомів через раптове подразнення мозкової тканини. У медичній літературі непритомність і судоми відносять до менш поширених, але все ж критично важливих ознак інсульту. Цікаво, що дослідження показують, що ці симптоми під час інсульту частіше спостерігаються у жінок, ніж у чоловіків. Жінка, яка перенесла інсульт, може мати короткочасний напад або знепритомніти, в той час як у чоловіка частіше спостерігається класична слабкість рук або проблеми з мовленням. Візьмемо приклад 56-річної жінки без історії епілепсії, у якої одного дня раптово стався напад. Після кількох хвилин розгубленості вона знову почувалася нормально. Первинне обстеження не виявило чіткої причини, і їй сказали, що це могло бути одноразовим явищем. На жаль, через 2 дні вона перенесла обширний інсульт. В ретроспективі цей напад був раннім сигналом тривоги, який подав її мозок. Висновок. Якщо ви знепритомніли без видимої причини або у вас стався раптовий напад з нізвідки, поставтеся до цього серйозно. Звичайно, більшість непритомностей не є інсультом, але якщо ви відчуваєте себе дивно або помічаєте інші симптоми, схожі на інсульт, зверніться за більш глибоким обстеженням. Можливо, вам призначать КТ або інші дослідження, щоб виключити цей діагноз. Наразі ми розглянули 6 сигналів. Остання ознака в нашому списку – це та, яку багато людей пов'язують з інсультом, але часто недооцінюють як попередження, коли вона з'являється сама по собі. Раптовий, сильний головний біль. Сьомий раптовий сильний головний біль без видимої причини. Ми завершуємо статтю попереджувальною ознакою, про яку багато хто чув, але часто неправильно розуміє. Раптовий і сильний головний біль без видимої причини.
Ми всі відчуваємо головний біль, але він сильно відрізняється від головного болю від напруги. Ми говоримо про найгірший головний біль у вашому житті, або принаймні дуже інтенсивний і незвичайний, що виникає нізвідки. Однієї миті ви можете почуватися добре, а наступної вас може охопити сліпучий біль. Деякі люди, які пережили інсульт, описують його як грім у голові. Інші, як Стейсі Квін, згадана вище, відчували постійний головний біль, який не вщухав день за днем. Важливо зазначити, що цей головний біль часто не має очевидної причини. Це не тому, що ви пропустили каву або у вас інфекція носових пазух. Він просто виникає з нізвідки, тому його описують як такого, що не має видимої причини. Фахівці з інсульту попереджають, що такий головний біль, особливо якщо він з'являється дуже раптово або відрізняється від будь-якого іншого, може бути попереджувальним сигналом про те, що у вас стався або може статися інсульт. Чому інсульт викликає головний біль? Геморагічні інсульти, розрив аневризми можуть швидко підвищити тиск у черепі та спричинити вибуховий біль. Навіть інсульт, спричинений тромбом, іноді може викликати головний біль, а розрив шийної артерії, розшарування артерії, може спричинити сильний головний біль або біль у шиї, як попередження про неминучий інсульт. Повернімося до історії Стейсі, щоб дізнатися, як головний біль може стати підказкою, що рятує життя. 41-річна Стейсі була здоровою та активною, але всередині грудня у неї почався страшенний головний біль, який не проходив. Вона була зайнята роботою та святами, тому намагалася вистояти. Навіть коли він тривав кілька днів і в якийсь момент змусив її нерозбірливо говорити, вона спочатку відкинула його. Нарешті, після 12 днів найгіршого головного болю в моєму житті, вона звернулася до невропатолога. Тести виявили спонтанний розрив лівої сонної артерії, який блокував 90% кровотоку до мозку. Це могло спровокувати обширний інсульт у будь-який момент. По суті, головний біль був величезним попереджувальним знаком. Її випадок підкреслює важливість не ігнорувати сильний головний біль, який дуже відрізняється від того, що ви відчуваєте зазвичай. Це не означає, що кожен сильний головний біль – це інсульт. Мігрень, наприклад, також може бути дуже інтенсивною, але лікарі рекомендують, якщо у вас раптовий сильний головний біль, не схожий на те, що ви відчували раніше, або головний біль супроводжується іншими неврологічними симптомами, сплутаність свідомості, оніміння тощо, негайно зверніться за медичною допомогою.
Під час опитування 20% людей, які повідомили про симптоми ТІА, згадали раптовий незрозумілий головний біль, що робить його найпоширенішим тривожним симптомом. На жаль, багато хто його ігнорує. Не ігноруйте. Перевірка може виявити проблему, яку можна вилікувати, і запобігти катастрофі. Тепер, коли ми розглянули 7 сигналів, давайте поговоримо про те, що робити, якщо ви помітили будь-який з них. Висновок: дійте швидко і рятуйте життя. Тепер, коли ви дізналися про 7 критичних сигналів, які ваш організм може подавати за 30 днів до інсульту, пам'ятайте, знати ознаки – це лише перший крок. Насправді важливо те, як ви реагуєте на них. Інсульт – це справжня невідкладна медична ситуація, і кожна секунда має значення. Як кажуть лікарі, втрачений час – це втрачений мозок. З кожною хвилиною, що минає без лікування інсульту, клітини мозку гинуть і ризик незворотних ушкоджень зростає. Що ж робити, якщо у вас або у когось із ваших близьких з'явився один із цих симптомів? Дійте FAST. Це проста абревіатура, яка може врятувати життя. F – обличчя. Попросіть людину посміхнутися. Чи не виглядає одна сторона обличчя обвислою? А – руки. Попросіть їх підняти обидві руки. Чи одна рука опускається вниз, чи відчувається слабкість. С – мовлення. Попросіть їх повторити просту фразу. Їхнє мовлення нерозбірливе, дивне або важке для розуміння. Т – час. Якщо ви помітили будь-який з цих симптомів, не чекайте. Негайно телефонуйте 911. Навіть якщо симптоми проходять через кілька хвилин, як це часто буває при транзиторній ішемічній атаці, ТІА, не ігноруйте їх. ТІА – це тривожний сигнал вашого організму, передвісник більшого інсульту, який може статися через кілька днів або тижнів. Швидке отримання медичної допомоги може дозволити лікарям втрутитися і провести лікування, наприклад, ліками, що розщеплюють тромби, або процедурами для відновлення кровотоку, особливо протягом критично важливого трьохгодинного вікна. Ключова порада: якщо ви телефонуєте в службу екстреної допомоги, скажіть слово «інсульт». Це попередить парамедиків і команду лікарні діяти швидко, розставити пріоритети в протоколах лікування інсульту і негайно провести томографію мозку. Але навіть якщо ви самі розпізнаєте ці ознаки, поділіться ними з іншими. Поговоріть про ці симптоми з друзями, родиною та колегами, адже інсульт не знає дискримінації.
Тож будьте напоготові, довіряйте своїм інстинктам. Якщо щось здається не так, особливо якщо це відповідає будь-якій з ознак, які ми описали, не вагайтеся, дійте. Якщо ви знайшли це відео корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити важливі новини про здоров'я, які одного дня можуть врятувати ваше життя або життя когось іншого. Ми створюємо подібні відео, щоб допомогти вам залишатися поінформованими, мати більше можливостей та діяти на випередження щодо свого здоров'я. Пам'ятайте, ваше тіло шепоче, перш ніж кричати. Навчіться його слухати. Дійте швидко і будьте обережні. До зустрічі в наступному відео.